У Парижі п'ятеро фотожурналістів, четверо іспанців і один італієць заснували фотожурнал «Me-Mo», скорочено від «Memory in Motion» – «Пам'ять у русі». Засновники журналу – високі професіонали, лауреати розмаїтих нагород, як от Пулітцерівська премія, нагорода World Press Photo, золота медаль імені Роберта Капи, премія для військових кореспондентів Байо.
Y para nosotros, Memo era dar un paso adelante, un paso natural para probar nuevas fórmulas.
Me-Mo для нас крок уперед у нашому прагненні зробити журнал нового формату.
No es que creamos que sea el paradigma de lo mejor de fotoperiodismo, lo que tenemos que hacer o lo que sería ideal, sino más bien es una apuesta, decir, bueno, vamos a empezar a abrir un camino.
Ми не претендуємо на те, щоб створити парадигму щонайкращої фотожурналістики. Йдеться радше про спробу знайти свій власний шлях. Побачимо, що з того вийде.
Luego veremos esto hacia dónde lleva, ¿no?
Фабіо Бучареллі з Турина кілька останніх років працював у Лівії, Сирії, Південному Судані та Малі. Його особистий професійний досвід пов'язаний з постійним ризиком.
Documentare un conflitto è sempre stato pericoloso dai tempi di Robert Capa a oggi.
Документувати військові конфлікти завжди було ризикованою справою від часів Роберта Капи до наших днів.
Quello che è cambiato è la figura del giornalista in una zona di guerra.
Щоправда, дещо змінилась роль журналістів у зонах конфліктів.
Per di più, durante gli ultimi anni gli eserciti, entrambi i bandi degli eserciti in zona di conflitto, parlo di guerriglia, di eserciti regolari, hanno capito l'importanza del giornalismo e del fotografo in zona di guerra.
В останні роки військові усвідомили важливість журналістики та фотографів у зонах збройних конфліктів. Йдеться не тільки про те, що ми не захищені, але й про те, що, по суті, ми є мішенню.
Quindi viene addirittura non ma visto come un target.
Маню Брабо – незалежний фотожурналіст, чия робота зосереджена на соціальних конфліктах скрізь у світі. Від 2007 року він фіксував у фотокадрі політичні потрясіння, повстання та війни в таких країнах, як Гаїті, Гондурас, Косово, Лівія, Єгипет, Сирія. Зараз він висвітлює конфлікт в Україні.
Ahora mismo en este escalón en el que están las cosas, yo creo que es una guerra civil en toda regla.
Беручи до уваги масштаб того, що відбувається, на мою думку, це громадянська війна.
Y la gran diferencia que hay con las otras guerras que he cubierto básicamente es que esta la he cubierto desde antes que fuera una guerra.
Велика різниця з іншими війнами, що я їх висвітлював, полягає у тому, що я був там на місці від самого початку. Це дало мені змогу побачити на власні очі, як поглиблювалась криза.
Va siendo toda la evolución y como si desde Crimea ya vieras un poco por dónde van a ir los tiros.
З часу подій у Криму я майже постійно перебував там, де літають кулі.
Місце презентації журналу обрано не випадково. Бар 61 в Парижі заснував Ремі Урдан, колишній репортер газети «Монд», відомий своїм висвітленням облоги Сараєво. Тож не дивно, що тут чимало говорять про фотографію, журналістику, конфлікти та війни. Незалежність як фінансова, так і редакційна, цілковита відсутність реклами в журналі, присутність на сторінках виключно тих проєктів, які розроблялись довгими роками – ось лише деякі з головних засад нового видання.
Aussi vivre de son propre histoire. Avec les développeurs pour un peu vu sous un différent angle. Donc toujours les
We can get out of it. So, for example, this is the cover.
Et à Barcelone la semaine dernière pour une exposition. Des rencontres entre des journalistes et des développeurs.
Incredible, and that's the reason why we decide to put all our effort of the last.
Me-Mo Magazine, c'est vraiment à la fois pour soi un projet extrêmement réussi de magazine sur le photojournalisme, mais c'est aussi la démonstration, puisqu'ici au 61, on accueille assez souvent des événements sur la photographie, du dynamisme du photojournalisme.
Me-Mo – це проект цілковито присвячений фотожурналістиці, але водночас демонстрація динаміки, притаманної цьому фаху, шляхом проведення розмаїтих заходів, присвячених фотографії, тут, у цьому барі 61.
Журнал «Me-Mo» засновано на кошти, зібрані на засаді краудфандингу. Тепер після презентації в Барселоні, Лондоні та Парижі його засновники готові знову вирушити на війну.